Весняний шашковий турнір зібрав школярів і дошкільнят у смілі. Розкажуть про нього колеги з телестудії Тясмен. Охочих пограти було як завжди чимало. Головний суддя турніру Анатолій Карчевський подякував усім за активність та увагу до клубу Вертикаль, який він очолює і який є дуже популярним серед юних смілян. На успішну гру учасників турніру налаштували дітей, їхні наставники у спорті. Зокрема, Юлія Пархоменко із відділу освіти та молоді управління освіти, молоді та спорту. Я вітаю вас сьогодні ще раз. Цім святом і вас, і ваших батьків, бабусь, дідусів, усіх присутніх тут. І я бажаю всім гарної гри, щоб ви поспілкувались, щоб ви отримали масу задоволення. І відповідно, всі, хто виграють, всі, хто посядуть призові місця, отримують грамоти і медалі. Будинок дитячої та юнацької творчості на турнірі представляла Світлана. Цьома. Вона очолює клуб настільного тенісу. Енергія каже, усі види спорту мають і свої переваги, і щось спільне. Хоплюю з діяльністю Анатолія Арсентівича, тому що дуже багато чемпіонів вийшли з його клубу Вертикалі, які займаються і за кордоном і в Україні у нас. І знаєте, що я хочу сказати? Я представник настільного тенісу виду спорту, і я колись попала на ваші змагання. Мені що сподобалося, що у вас така тиша. Це так класно, бо в нашому виді спорту це завжди галасно. Так що я вам сьогодні теж бажаю е навчатися, вдосконалювати свої навички, які ви на заняттях. Е Відпрацьовуєте з Анатолієм Марсентівич. Бути сильними, мужніми. Правила шашок прості у своїй суті. Вони легко засвоюються. Тому однаково активними учасниками турніру є вихованці і дитячих садочків, і учні шкіл. Шанувальники шашок є і серед дітей з обмеженими можливостями. Змагання проходили у чотирьох групах за швейцарською системою. Дітей підтримували вболівальники. Перші місця у своїх групах здобули вихованець дошкільного навчального закладу номер 23 Чиполіно Владислав Бедзай. Учениця гімназії Аніта Бедзай, учні школи номер 3 колегіум Артем Гівний та Давид Тітченко. Атмосфера турніру була комфортною та доброзичливою. Такі турніри дають відповідь на запитання, які нерідко цікавить батьків. Чим зацікавити дитину, щоб заняття приносило користь та розвивало їх здібності? Звісно, є різні варіанти, але шашки один із найкращих. Починати грати із дитиною в шашки можна із дошкільного віку. Ця гра сприяє інтелектуальному розвитку дитини, розвиває логічне та абстрактне мислення, формує вміння будувати тактику та стратегію своїх дій. Окрім цього, ще й сприяє вихованню етики гри з партнером. Шашки це і наука, і спорт, і мистецтво в одній грі.